Правда про страшні злочини, комуністичні репресії в Західній Україні в 1939-41 роках. Конференцію з такою назвою науковці приурочили 25-річчю розкопок поховань в урочищі Дем'янів Лаз. Кажуть, чимало фактів про звірства НКВДистів досі невідомі. Потрібно відкрити ще багато білих плям та з'ясувати низку закономірностей і взаємозв'язків. Дослідники відзначають, радянські репресії стали неабияким поштовхом для формування руху опору, бо хоч частину населення вдалося залякати, інші взяли до рук зброю.
Захоплені зв'язкові Романа Шухевича на допитах стверджували, ну, на запитання, чому ви прийшли в рух опору, то відповідь була наступна, що такою краплею, яка перевершила терпіння, було побачене в львівській в'язниці, коли не встигали вивозити політичних в'язнів. Так, і тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, було такий термін «убить по першій категорії», тобто людей, яких не встигали вивозити, їх просто знищували фізично.
Директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук розповідає, впродовж 39-41 років понад 400 тисяч українців були депортовані з території Західної України. Цвіт нації, галицьку інтелігенцію знищували за протидію режиму. Втім, точна кількість закатованих поки що невідома широкому загалу.
На дослідників ще чекають архіви, особливо Служби безпеки України, для того, щоб дійсно скласти хоча б приблизне бачення того масштабу репресій, які відбувалися в Західній Україні, тому що вони є настільки доволі незначними сьогодні. Так? Дякуємо Богу і сподіваємось про те, що Служба безпеки України буде продовжувати відкривати свої архіви для того, щоб суспільство дізналося нарешті про масштаб цих комуністичних злочинів на території Західної України.
Науковці кажуть, залишається близько 70 місць можливих захоронень, де потрібно провести розкопки. А ще наголошують, без цілісної картини минулого неможливо будувати державу.